Всім привіт! З вами emrix. Книга «Атомні звички» Джеймса Кліра, книга, яку я прочитав нещодавно, і зараз ми з вами розберемося з основними ідеями з цієї книги. Перше – це принцип одного відсотка. Суть в тому, що ви покращували свої звички кожного дня, але по одному відсотку. Я не говорю в загальному про все ваше життя або про вашу звичку глобально. Ні, якусь деталь вашої звички. І оцей кожен відсоток кожного дня буде давати свій ефект в подальшому. Спочатку буде здаватися, що немає ніякого взагалі результату. Для прикладу, літак, який вилітає з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, якщо відхилиться буквально на три з половиною градуси під час зльоту, прилетить у Вашингтон, який знаходиться за сотні миль від Нью-Йорка. На початку зльоту йому потрібно посунутись буквально на кілька градусів. Так само і з вашою звичкою. Для початку не буде непомітно ніяких змін. Але якщо ви будете кожного разу покращувати її на один відсоточок, то от таким чином ви будете накопичувати, накопичувати вашу звичку, і вона просто взлетить. І це важливо розуміти те, що от ваша звичка, вона не формується ось таким чином. Постійно вверх. Ні, певний час вона буде просто майже на одному рівні для того, щоб набрати свою силу і взлетіти. Тож, як ви можете це застосовувати? Все дуже просто. Вам потрібно знайти звичку, над якою ви хочете працювати, і покращувати її. Якимось чином ходите в зал, зробіть на півповтору більше, ніж ви робите зазвичай. Присядьте на один раз більше, ніж ви робите зазвичай. Не потрібно дуже багато зусиль. Один маленький відсоток, який дасть потім результат. Якщо ви коли-небудь намагалися формувати нову звичку, ви стовідсотково ставили для себе цілі. І насправді цілі не потрібні. Точніше не так, ціль вам потрібна для того, щоб задати якийсь напрямок, над яким ви будете працювати, щоб зрозуміти, для чого вам ця звичка. Але основний фокус вашої уваги, він повинен бути саме на процесі, саме на способі виконання цієї звички. Тому що наслідки цієї постановки цілі насправді можуть бути досить негативними. У нас був дуже простий челендж на нашому каналі. Ми робили з нашими підписниками челендж, де ми протягом двадцяти одного дня тренували якусь звичку. І кожен з нас робив це протягом двадцяти одного дня, кожного дня. Як ви думаєте, чи була в нас звичка після цього? Ні, її не було. А просто тому, що наша ціль була пройти ось цей двадцять один день. Після того, як ми її пройшли, все. Наша ціль була не в тому, щоб комусь почати класно медитувати і займатися цим кожного дня, комусь почати займатися спортом кожного дня. Ні, наша ціль була пройти двадцять один день. І якби ми, наприклад, не ставили цієї цілі, поставили б собі ціль просто займатися спортом. Чи пройшли б ми двадцять один день? Так, так само пройшли б. Дуже проста аналогія, коли у вас є шкідливі звички, чи ставите ви собі ціль набрати вагу, коли ви їсте ще один бургер або замовляєте більшу порцію картоплі фрі? Звичайно, що ні. Тому що ви кайфуєте від процесу, вам подобається смак картоплі фрі, вам подобається пограти гру. І в цьому є різниця між тією звичкою, яку ви хочете запровадити, і тією, яка у вас зараз є. Тож, як це застосовувати, як це принести в своє життя? Фокусуйтеся на процесі. Думайте, як ви можете покращити виконання вашої звички, як зробити її приємнішою, як зробити її легшою, і як взагалі насолоджуватись саме цим процесом цієї звички. І далі ми переходимо до того, щоб ставити ціль в індивідуальності, якою ви хочете стати. В книзі є дуже класна ідея про те, що якщо ви хочете запровадити звичку, ви маєте стати тією людиною, яка використовує цю звичку щодня. Для прикладу, якщо ви хочете бігати, то вам потрібно захотіти стати спортсменом, вам потрібно захотіти стати бігуном, який просто кайфує щодня від того, що він бігає. І це дає вам певний комплекс якостей цього бігуна, який ви отримуєте разом з вашою звичкою. І те саме, коли ви намагаєтесь позбутися шкідливої звички. Якщо ви хочете перестати курити, то вам не потрібно говорити, що ви намагаєтесь кинути курити. Ні, ви говорите, що ви не курите. Ви людина, яка не курить. Ви людина, якій не подобається курити. І це дуже крута ідея цієї книги. Саме в тому, що ви фокусувалися на індивідуальності, на людині, якою ви хочете, на тій особистості, якою ви хочете стати уже в майбутньому. Ви можете перенести її на себе, ви уже нова особистість, і ви маєте себе позиціонувати самі для себе, як нова особистість. І безпосередньо до того, як формувати саму звичку. У нас є чотири основних етапи формування будь-якої звички, абсолютно. Перше – це подразник, друге – це прагнення, третє – відповідь і четверте – нагородження. І відповідно на основі ось цих чотирьох пунктів будується ваша звичка, і книга вчить, як цю звичку побудувати або позбутися шкідливої. І це ми розібрали в нашому подкасті, який вийде уже в цю неділю. Тож зараз вам потрібно підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, щоб ви в цю неділю о шістнадцятій нуль нуль не пропустили наш подкаст. І також напишіть коментар, чи читали ви цю книгу і як ви зараз формуєте ваші звички. А в неділю ми поговоримо про те, як правильно їх формувати, і подивимось, чи ви їх робите правильно або ж ні. З вами були emrix. Всім пока.